В ефірі Evening News в студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці говоримо просто зараз. Окупанти здійснили масований ракетний обстріл України. Під ворожим прицілом опинилась Львівська, Хмельницька, Тернопільська, Дніпропетровська, Вінницька, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Кіровоградська та Житомирська області. Рашисти запустили крилаті ракети з 12 бомбардувальників Ту-95 з району Каспійського моря. Також гатили кинджалами. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Усі деталі оприлюднять згодом. Але обстріли постійно нагадують нам щонайменше про дві речі. Перша – Росія – країна-терорист. Друга – питання бомбосховищ залишається актуальним. Захисні споруди приводять до ладу по всій країні. Якщо раніше їхня непридатність була чи не єдиною проблемою, тепер додалась ще одна – вартість їх покращення. Одне з тих, що потребує ремонту, й укриття у садочку номер 28 на вулиці Лук'янівській у Києві. Шевченківська райдержадміністрація Києва уклала договір з Київською домобудівною компанією. Такі дані Прозоро. Ремонт обійдеться майже у 2,5 мільйони гривень. На що підуть кошти, стало відомо з документів. Начебто все потрібно, але є один нюанс. Вартість будматеріалів у компанії, м'яко кажучи, завищили. Наприклад, ґрунтовку порахували за ціною 330 гривень за літр, а у звичайному магазині будматеріалів її можна придбати на 80 гривень дешевше. Піщано-щебенева суміш на 500 гривень дорожча, ніж її середня вартість. Найдорожче бюджету обійдеться водяний шланг. Згідно кошторису, його ціна майже 1100 гривень, хоча в магазинах такий самий можна купити приблизно за 150 гривень. А тим часом у КМДА кинулись на пошуки головного антикорупціонера. Мер Києва Віталій Кличко гучно заявив, що влаштує конкурс на посаду очільника новоствореного департаменту запобігання корупції. До лав конкурсної комісії навіть публічно запросив членів НАЗК, НАБУ та громадських центрів протидії корупції. Але коли почнуть відбирати кандидатів і які для них вимоги, не поточнив. І цю новину можна було б розцінити як позитивну, але є нюанс. Таку заяву Кличко зробив після хвилі невдоволення, і киян обурило, що антикорупційний департамент не буде незалежним органом. У руках мера опинився повний одноосібний контроль, тобто Кличко буде затверджувати структуру департаменту та співробітників і вишенька на торті, директор антикорупційного департаменту КМДА буде цілком підзвітним і підконтрольним київському міському голові. Тож, власне, і не дивно, що у суспільства одразу виникла недовіра до ще не сформованого органу.
Очільника антикорупційного департаменту КМДА ще немає, а робота вже для нього є. Наприклад, перевірити, куди підуть 2,5 мільйони доларів, які Тайвань виділила на добудову пішохідного мосту з Оболонської набережної. Стало відомо, що грошима розпоряджатиметься благодійний фонд «Майбутній Київ». І за дивним збігом його засновники – мер Києва Віталій Кличко та забудовник, екс-заступник голови КМДА, а нині радник міського голови Ігор Ніконов. Такі дані «Юконтроль» та витягу з єдиного держреєстру. Натомість Open Data Bot зафіксував, що 8 травня Кличко і Ніконов зникли зі списку бенефіціарів фонду. Та чи зник фонд зі сфери впливу Кличка та Ніконова? Сподіваємося, що на це питання нам відповість новий очільник антикорупційного департаменту КМДА. А тим часом поліція викрила чергове злочинне угрупування, яке незаконно видобувало пісок на Київщині. На території Боярської ОТГ п'ятеро молодиків незаконно видобули понад 147 тисяч тонн піску. Надалі його продавали на будмайданчиках. Усім п'ятьом повідомили про підозру, а збитки, завдані державі, оцінюють у понад 118 мільйонів гривень. Правоохоронці проводять подальші заходи для відшкодування цих коштів. На щиті монумента «Батьківщина-мати» тривають підготовчі роботи з демонтажу герба СРСР. Фахівці наразі обстежують конструкції, а менше ніж за місяць на висоті у сотню метрів повинен з'явитись тризуб. З якими проблемами вже стикнулись при заміні герба, далі у сюжеті.
Сталь європейська, герб український. Тризуб для монумента «Батьківщина-мати» у Києві робитимуть із європейського металу, бо криця, надана Запоріжсталлю, не відповідає технічним вимогам. Про це повідомили в Міністерстві культури. Що робитимуть із уже виготовленим із невдалої сталі гербом, не повідомили. Але запевнили, використання імпортного металу не вплине на кошторис проєкту. Вартість сталі залишиться незмінною – 400 тисяч гривень.
Сталь, надана металургійним комбінатом «Запоріжсталь» для виготовлення частини виробу, на жаль, не відповідає технічним вимогам. В підтвердження цього будівельники склали дефектний акт. Надана комбінатом сталь має різну товщину, що може змінити вагу усієї конструкції. Крім того, матеріал з комбінату мав значну кількість пошкоджень, що ускладнило та сповільнило б підготовчі роботи.
А тим часом у суспільстві не вщухають суперечки, чи варто взагалі витрачатися на заміну символа під час війни. Думки киян різняться. Дехто каже, всі гроші нині треба спрямовувати на потреби війська.
Виготовлення зброї, виготовлення дронів – це першочергове завдання, а не заміна гербу.
Краще переказати ці гроші на підтримку ЗСУ, на зброю, яка зараз нам необхідна, щоб звільнити окуповані території. Це не на часі.
А от інші кажуть, необхідність декомунізувати монумент назріла давно і дивуються, що за процес не взялися раніше.
Якщо це не бюджетні кошти, а спонсорів, то, мабуть, можна за кошти спонсорів.
На це варто, а от на брусчатку в Києві не варто. І на фільми, які знімає Горбунов, це не варто.
За попередніми підрахунками, заміна радянського герба на український тризуб обійдеться у 28 мільйонів гривень. Повну суму надають донори і меценати. Оновити щит батьківщини матері планують до Дня Незалежності.
Водія, який вночі 25 липня наїхав на військових на блокпосту у Києві, взяли під варту. Поки що на 2 місяці і без права внесення застави. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. Нагадаю, що 23-річний водій наїхав на військовослужбовців Нацгвардії, які несли службу на посту. Один із нацгвардійців загинув, ще один бореться за життя у лікарні. Після наїзду керманич зіткнувся ще з двома автомобілями, в одному з яких також перебував військовий. До любителя мальдівського відпочинку нардепа Юрія Арістова прийшли із обшуками слідчі Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань. За попередніми даними, щоб виїхати за межі України під виглядом службового відрядження, до офіційних документів Арістов вніс неправдиву інформацію, зокрема щодо терміну, мети та країни візиту. Тепер Арістову світить хіба що щаслива подорож до СІЗО. Нагадаю, що напередодні коментував цю тему президент України Володимир Зеленський.
Будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде.
Правоохоронці повідомили підозру в державній зраді колишньому народному депутатові від ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу. За даними слідства, він поширював антиукраїнську пропагандистську інформацію серед населення та політичного керівництва країн ЄС. У тому ж звинувачують і ще одного колишнього нардепа Євгенія Мураєва. Йому також оголосили підозру і у СБУ кажуть, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал, щоб поширювати кремлівські наративи в інформаційному просторі України. Обом зрадникам загрожує до 15 років ув'язнення. І допоки більшість українців не можуть поїхати на час літніх відпусток за кордон або на море, шалене зростання популярності спіткало західні області нашої країни. У зв'язку з цим Укрзалізниця запускає нові потяги з Києва до Львова, тож, галичани, готуйтесь піднімати цінники на оренду житла. Додаткові поїзди курсуватимуть у пікові дні 28, 30 та 31 липня. Квитки на них уже в продажу.
А більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе. Побачимось вже завтра.